Доброго дня! В ефірі «Акценти тижня». Цього тижня Верховна Рада отримала чергове випробування. До парламенту внесено представлення Генерального прокурора на дозвіл на притягнення до відповідальності зразу двох народних депутатів – Сергія Мельничука та Сергія Клюєва. Хоча вони, так би мовити, належать до різних політичних сил і мають різну історію, але голосування за позбавлення їх депутатського імунітету, яке швидше за все відбудеться наступного тижня, воно дійсно стане випробуванням для сесійного залу і, власне, випробуванням для всього законодавчого корпусу. Відомо, що народні обранці не надто люблять давати дозвіл на притягнення своїх колег до відповідальності, проте інформовані джерела свідчать, що є, так би мовити, своєрідна черга ще й з інших можливих кандидатів на позбавлення депутатського імунітету, проте я думаю, що вони будуть оприлюднені офіційно лише після того, як відбудеться позитивне голосування стосовно панів Мельничука та Клюєва. Це голосування на сьогоднішній момент виглядає проблемним з тієї простої причини, що коаліція, яка, за свідченням її засновників, налічує конституційну більшість, ніяк не може продемонструвати свою ефективну роботу. Цього тижня ми стали свідками того, що парламентарії навіть другорядні рішення ухвалюють з п'ятого, з третього разу, ніяк немає належної кількості народних депутатів в залі, немає, так би мовити, необхідної законодавчої дискусії. І це після того, як Верховна Рада практично 2 тижні не працювала реально, ну, можливо, це були зустрічі з виборцями, можливо, це була робота в комітетах, але це була робота, яка непомітна середньопересічному виборцю. І справді дуже важливо, щоб в умовах парламентсько-президентської республіки законодавчий орган продемонстрував свою якісну, ефективну роботу, зумів поставити національні інтереси вище партійних резонів. Це особливо необхідно з тієї причини, що значно активізувалися сепаратисти не лише в плані бойових дій на Донбасі. Вони все більш і більш гучно за підтримки Російської Федерації намагаються запропонувати Україні широку автономію Донбасу. Будемо відверті, цей сценарій передбачає фактичне перетворення Донбасу на такий регіон, який буде відновлюватись за рахунок українських та, можливо, коштів західних донорів, тоді як Росія буде зберігати його як фактор впливу на внутрішню українську політику. Тому в цьому питанні потрібна і політична мудрість, і неабияка витримка, і готовність ухвалювати не лише непопулярні, але й відповідальні рішення. Дякую за увагу. До нових акцентів.